Лікарю, увечері я ніяк не можу заснути. Ну тому що думаю про тисячу різних справ одразу. Хо-хо-хо, у такому разі даю вам рецепт на пурген. Будете приймати перед сном. Йой, і що я одразу ж засну? Ха-ха, ні, поступово. Спочатку будете думати тільки про одне, а коли вже не буде чим думати, заснете краще, ніж малюк. Увечері переляканий малюк прибігає до мами. Мамо, мамо, в мене під ліжком хтось є. Ти не бійся, Андрійку. Дядько Петро скоро піде. Давай спи. Ідуть троє кумів після добрячої гулянки. Перший каже: "О, дивись, місяць трикутний." А другий заперечує: "Та ні ж бо, він же квадратний." А третій питає: "Хе-хе, хлопці, про який ви місяць сперечаєтесь? Про правий чи про лівий? Чи може про той, що посередині?" Чоловік заходить до перукарні, щоб поголитися. Ой, ви знаєте, я не можу гладко голитися на щоках, а ви зможете? Ну так, звісно, зможу. Перукар витягує зі столу і простягає йому дерев'яну кульку. Так ось, покладіть за щоку. А скажіть, а що станеться, якщо я її проковтну? Ха, та нічого страшного. Принесете завтра. <laughs> Так усі роблять. Два куми поїхали до Америки. Трохи заробили грошей, п'ють пиво, розмовляють. А що, куме, купите на долари? Ой, ну я жінці хутро, а ви, куме? А я пограю в казино. Давно мріяв. Ой, куме, дограєтеся. Але той не послухав, пішов у казино. Ставить увесь час на 22 і виграє. Суму добру підняв. Ну, з'явився власник казино, запросив його на розмову і запитує. А як ви граєте? Секрет який? Ну, ви знаєте, я трохи забобонний. Я коли їхав у казино, потяг відходив о 7:00, вагон номер 7 і квиток номер 7. Ну? А якщо помножити 7 на 3, буде 22. Так, от так і виграю.